Попросили мене показати інвертор ZEGOR. От показую, дивіться. 3,6 кВт інвертор. Ось така моделька. Це зараз я для тесту під'єднав дві батареєчки. Комплектація в нас: паспорт, комунікаційний кабель, інструкція і все. Є одна особливість, коли будете включати перший раз, можете злякатись. Зараз покажу. Він буде блимати, показувати 56-й, начебто помилка, і оцей аларм, це буде 10 секунд пікати. Але якщо подивитися інструкцію, аларм це в нас попередження тільки, це не помилка, це не критично. Це просто попередження. Ось alarm mode, дивіться, alarm mode. Інвертор не в помилці, LED, ну, late flashing, тобто моргає, LCD дисплей в alarm коду, ну, тобто показує попередження. 56 це у нас попереджає, що BMS disconnected, no correct BMS communication, тобто не під'єднана BMS. Я не знаю, чому це взагалі на звичайних батарейках у звичайному режимі відбувається. Чому для звичайних батарейок тут не в режимі, коли літій під'єднаний, взагалі ця помилка піка. Це питання до виробника. Ось отпікало, але просто блимає. Тобто все робоче, але буде блимати постійно у 56-й помилці. У кого такий же інвертор, напишіть, будь ласка, чи так це, чи не так.